Жодного спалаху інфекції у Івано-Франківській дитячій лікарні немає. Про це заявила заступник начальника головного управління охорони здоров'я О Д А Зоя Ціхонь. Нагадаємо, тиждень тому батьки, які лікували своїх дітей у цьому медзакладі, повідомили про те, що тут є кишкова інфекція. Мовляв, після лікування простуди їх діти дістали блювоту та діарею. Відтак п'ять малюків перевели до інфекційної. Прокуратура та санепідеміологи взялися за перевірку медзакладу. І вже нині медики повідомили про те, що ніяких збудників кишкової палички немає. Натомість припускають, що причиною невідомої інфекції в дитячій лікарні могли стати брудні руки матерів.
Перше і основне – мити руки. Все. Якщо ми будемо мити руки, то, в принципі, у нас не повинно виникати ніяких особливих проблем. У всіх дітей не було виявлено ніякої патологічної флори. У всіх, в тому числі тих, які були з дому і які їли щось вдома і з чим ми пов'язуємо у них відхилення. І наступне, у всіх дітей була висіяна різна флора, умовна патогенна, яка свідчить про те, що у кожного з нас вона є в організмі, але в силу певних обставин вона у більшості людей не проявляється.
Остаточні результати перевірки від санепідеміологів будуть відомі наприкінці тижня. Нині діти повністю здорові і вже виписані з інфекційної лікарні.